І всім привіт, з вами, як завжди, STRELBIX. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як створити гру насправді. Тобто гру через файли, щоб відкривалось в Chrome, це все реально. А ви ставте лайкосики, підписуйтесь, і ми починаємо. Створити ігру треба зайти в проводник. Це X, X-проводник. Мені тут легше, щоб создати ігру. Так, спершу заходимо в download, ну, загрузки, ну, в мене тут на англійському якось фіга, ну та пофіг. Неф за цей, ну, делаем. Нажимаємо на папку folder. Create folder. Наприклад, давайте тут папку создать Mugame. Типа, не знаю, типа, один. Мугаме один, типа моя гра. І тут а, саме інтересне, мені треба вспомнити. І тут треба створити файл index H T M L. Що це таке? Коли ти нажимаєш, наприклад, на цей файл, тебе перекидує на сайт. Екран, наприклад, білий екран, тут типа все, що тут, я теж можу обновити все. Це наша ігра вже буде. Тобто тут наша гра вже буде, ну, виходимо з цього, звісно, сайту. І, ну, це так. І сюди нажимаємо Open Version, тут оцей X-проводник, і тут треба код написати. Я хочу створити гру, наприклад, типа, щоб тапати. Протапати. Обичний така фігня, типа, монети тапати. Ото знаєте, типа така игрушка. І що йому можна прокачувати? Коротше, це зараз будемо цю гру робити. Так, і ось, типа, простенький код для цієї, ну, цієї гри, наприклад, тапай монетки, тут написано, I M G, ну, це можна додати фото, тут можна. Нажимаємо на файл, і те перекидає зараз сюди. Ось наша, вже можна сказати, гра. Ну, приближаємо або скинути, скинути, не знаю що. І ось. Тапаємо монети. Ну, ви зрозуміли. Так, що ще? Виходиш з ігри і ще сходиш. І в тебе остаються монети. Це я ще до кода додав, ви зрозуміли. Так, а тепер, ну, ось скинути можна, але я так зроблю, щоб скинути не забуло і на весь екранчик. Що ми це зробимо? Так, я обновив код. Ось у мене код виходить, let cont, замінити cont P N G на свою текстуру, це зрозуміло. Виходимо, типа, за. Так, тепер треба що зробити? У мене, надіюсь, да, остаються монети при виходу. Тепер сюди треба ще створити папку. Але я не знаю, чи так можна, наприклад. Що?
Монети, наприклад. Ось у нас такі монети, але не під P N G є. Якщо ми нажмемо, то по ідеї да. Тут у нас монета. Тільки ви розумієте, що дивіться, яка вона. Ну, фігово. Можна сказати, прикольно. Вичисляємо, ну, вибираємо сюди, сюди. Бля, що не все. Якось фіг. І, і давай загрузка. Діман. О, є, помінялось нарешті. Нажимаємо на гру, і у нас гра міняється зразу вже. Володимир Великий. Нічого собі. Ля, топав. Нормально, короче. Е, там, типа, і ось зображення можна скачати, ну, а зараз я вирішу. Так, звідти нічого не помінялось. Я не можу скачати зображення. І докопірувати не можу. Це тільки що. Ну, туди. В телеграм мій. Т Г К. І все, що в мене там є, ця гра скоро вийде. Ну, вже вийшла там. Так, ну ви зрозуміли. Угу, прикольно, це такий код. Ще хочу, знаєте що? Коли заходиш в гру, справа тут внизу, ще стрелочка показує. Я хочу створити е, квадратик, там три полоски. І ті три полоски, типа, коли нажимаєш, отдільне меню було, висвічувало. І там можна за, за там сто монет купити два кліка, там за чотириста монет три кліка можна купити. Ну, така вещь, типа, уровень, типа, ну, не інтересно, коли його просто тапаєш. Ну, можна, типа, зробити, щоб можна за щось було купляти, наприклад. Так, і, і це треба в коді із, і змінювати інтерфейс. Ну да. Типа ось код я ще додав в меню магазина. Ось, меню магазина є. І ну ось, можна сказати, в три кліка, типа чотириста монет, типа це чотириста монет за три кліка. три кліка можна, короче, купити. І ще додав ша, ша, ша. Найду, щоб меню, ну це таке собі, типа. Короче, ви, ну, зрозуміли, що виходимо чотири КБ, це ніфіга. Маться, тільки вона справа, це баг, походу. Ну та пофіг, саме головне, що є. Так, а чо я якось. Я, ну. Це якийсь баг, походу, хз. Так, ага.
Угу. Так. Да, по... Так, недоступно монет. Понятно. Ша, натапать чотириста монет і перевірю. Спасибо, прикольно. Так, ну це, якщо що, не все. Я ще буду добавлять, це просто так. Так, ну, копірайт не можу, все хорошо дуже. Так, що, що подумати, надо подумати, подумати, що я ще хотів додати. Хм, що, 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 ребят. Я забувся, що я ще хотів додати. Що я ще, ну блін, прикольно вийшло. Вспомнив. Менюшку. Меню гри, наприклад. Типа, ви зрозуміли, це дуже хорошо. Так, ну вроде, типа, я зробив, типа, новини додав, добрий день, це гра була випущена як бета, ну ви зрозуміли. Це типа новини я ще хочу гру. І клікав оце, типа, ну, прикольно створив. Да, мені треба ще потім просто додати це все. Ну, сложно буде, зразу кажу, ну та пофіг. І меню ось. Коротше, заходимо в гру. Просто ось наша менюшка. Ось багато тапати монети, які ти получиш, можна в два рази купити. Приятної гри. Так, тепер новини. Що тут ще написано? Розробник STRELBIX, версія бета-тест. Ну да, це тож, ну, типа, це створив. І сама головна кнопка начати гру. Нажимаєш, і тебе зразу в гру перекидає, і я ще додав так, щоб, ну, ось, плюсики. Е, три при магазині, якщо купиш. Так, мені треба сімсот цих, щоб купити, ну, це зробити. Так, тепер ще один баг. Як з ігри виходить. Наприклад, я хочу ту якусь кнопку додати, щоб воно назад в меню перекидало. І ще додати уровень. Хороша ідея. Зробив, типа, ну ось. Коротше, ось ігра. Ну, правила, новини, все це позберігав. Начати гру. Ось монети можна тапати. Да, баги є. Ось, наприклад, я можу. У мене є три кліка, я можу. Ось, о, тепер ви тапаєте два. І я можу в, купити із трьох два тапа. Це вже колись я через серію вже обновлю. Це все, щоб без багів було. І сама інтересна кнопка — це менюшка. Наверху панельки ви його бачите. Нажимаємо, і, вас, і нас перекидає опять сюди. Так що новини, правила тут є. Ну, все ідеально. Це вже гра, можна сказати, бета-тест. Версія бета-тест. Тому да. Ну, можна тапати поки що. Ну, я її випустю, коли відео вийде. А відео вийде у вівторок. А вівторок це, не знаю, чи двадцять четверте, чи двадцять п'яте. Коротше, сьогодні двадцять друге червня.
Випустю у вівторок. Тобто червень. Ой, блін, ще, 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 ще. Неділя сьогодні, потім понеділок, через два дня випустю. Получається, через два дня буде ровно двадцять чотири дня, я так розумію. Так. Все є. Тепер я вам покажу, як це, цю гру завантажить в Telegram. Я не зміг зняти. Нажимаємо все, відкрити через X-проводник, завжди можна сказати. Ось вас перекидає сюди. Ви то нафіг уберу попозже, ну та пофіг. Ну, ось все можна все купляти. Якщо ви хочете продовження, ставте лайкосики. Короче, ще в двох словах поясню, що я зробив. Е, треба зайти е, в X-проводник. І тут там е, S убираємо нафіг. Та убирайся вже. Убралось. Ну, тепер можна сказати, нормально буде так фігалять ігру. Ставте лайкосик, ось, короче, скидайте, все ідеально. Вибачте за удобство. З вами був, як завжди, STRELBIX, і всім пока.